Так, друзі, доброго вам денечка. Відео записую з другого разу, бо привіталася. Доброго ранку! Мені якось так сьогодні день пройшов, що швидко, що я навіть і не щулася, коли це вже став у нас майже вечір. А мені ще ранок. Сьогодні так швидко день проходить, такий активний, бо завтра Олег везе Ясю, передумали щось ми сьогодні її везти. Вирішили перенести поїздку. Ага, так, добре, поправ мене, може я щось не так кажу. Вирішили перенести поїздку на завтра, там по ряду причин. Не буду їх називати, вони там вам не цікаві. І готувала там їсти. Завтра покажу, зніму відео, що ми даємо нашій студентці на місяць перебування в Черкасах. Так, яєчки ще є, уже 6 штук Олег приніс. І тут, бачу, ще є 2. Більше там немає. Це вже буде 8, і це тільки молоденькі тут несуться старушки. Ну, як старушки, минулорічні. Ні в какую не хочу тут і гніздах нестися. Їм... О Боже, чого ж ти такий голосний? Поїдеш в Черкаси завтра. Минулорічні кури не мають бажання нестися там, а ховаються. Це просто в нас якась постійна проблема з року в рік, що кури не хочуть нестися в гніздах. Порадьте, що робити для того, щоб кури неслися в гніздах. Це Олег кожного дня квест тут робить по господарству, шукає, де знесли яйці. Півника викрутяна нога. А де він її викрутив, Господь його святий знає, що вона викрутяна, та нога в нього. Але так і живе. Так, обіцяла підписникам своїм зняти відео. Так, тут ще не прибрано, бо цей кролятник стояв на землі. Олег його підняв, бачу, на підвищення. І тут ще все потрібно поприбирати, але хай ще дівчулі собі там пошмаркаються по цих качанах. Так, отже, нове відео, новий мешканець, знайомимося. Ой, гвоздик. Здравствуйте, шановний. Привітайтеся з нашими підписниками.
Це наш Лукас. Ми вирішили його назвати. Дуже дякую своїй підписниці, яка мені його привезла аж додому. <laughs> Замовили з доставкою на дом. Дуже їй дякую. Нехай в неї ведуться і нехай у нас ведуться. Ось такий хлопчик приїхав до наших. Ну да, я щось так і думала, що це мене це чекає тут. Ось такий хлопчик приїхав до наших дівчаток. Завтра у нас трішки там потепління, і сподіваюся, що ми вже завтра кинемо до нього Лукасю. Оце та дівчинка, яка народила нам діток. Ми її назвали Лукася, а хлопчик цей Лукас. Зараз принесу йому водички, принесу йому його поїлочку, принесу йому комбікорм. І тут він буде жити. Читала в інтернеті і дивилася теж відео, що кролик повинен жити, ну, окремо від кролишок. Вони не повинні відчувати запаху один одного. Сховався. Ох, красунчик такий. Так. Ти дуже багато на себе береш, хлопче. Я розумію, що ти тут пацан, але давай тут хтось буде главна одна. І явно це будеш не ти. Так, ідемо, подивимося ще на нашу Лукасю і на її маленьких лукасят. Зразу скажу, що руками туди не лізла. Подивилася так паличкою, розгорнула, вони живенькі, в розмірах збільшуються. І відколи я до них подивилася, вона тепер постійно накриває їх свою годівничкою. Приходжу кожний ранок, бо я кролям даю їсти один раз в день. Ну, як були морози, то водички приходила, підливала тепленькою, воду даю з вітаміном. То от відколи я туди до них полізла, і все, і вона тепер постійно накриває їх зверху цією такою кормушечка там у неї є для комбікорму. Так, взула Олегові сапожки, вони такі слизькущі, так що вдруг я просковзнусь і буде ненормативна лексика в кадрі, то вже звиняйте. Так, це сьогодні повичищала, поки відлига. Ну, привіт, босячка така. Обманула Альону, да? Обманула Альону, а я тобі повірила. І ти, босячка, теж обманула, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Хто так робить? Так не можна. Треба працювати. Всі працюють. Хто не працює, той автоматично їде на Одесу на привоз.
Так, наші лукасята. О, ну все, я ж не трогаю. Я ж не трогаю їх, не серця. Це в мене тут є така паличка. О, бачите? Там є такі зайки. Ой, ой-ой! Ти дивися, мені не падай. Ой, Боже. Боже, а це наша Лукася. Ой, засоромилася. Ой, ой, треба закривати. Надо закривати, бо вони вже такі стають гіперактивні, що можуть і вискочити. От так, все. Як то кажуть, налагоджуємо розведення кроликів. Ще раз повторююся, що дуже їх хотіла і дуже хочу, але, ну, не все так сталося, як гадалося, але нічого. Весна попереду. Я думаю, що зараз ось буде наступного тижня в нас відлига. Буду кидати дівчаток до Лукаса. Побачимо, як він буде працювати. Ну все, друзі, дякую вам величезне за перегляди наших відео. Бачила, що вчорашнє моє відео про нашу колекцію зайшло. Велике вам дякую, що подивилися. Вибачайте, може, що не так. Ми ще тільки вчимося вести свій канал. Прошу вас, поставте вподобайки, кому подобаються наші малючки, хто за них вболівав, переживав, <laughs> як вони з ними, бачите, все добре. Скільки їх там, не знаю, вони постійно там скачуть, рухаються, підкидаються, тобто я їх порахувати не можу, руками лізти не хочу. Підростуть, будемо тоді рахувати. Як то кажуть, курчат по осені щитають. Все, тоді пока-пока, гарного недільного вам вечора. Проводьте його в колі сім'ї, приділяйте його сьогодні дітям. Ми сьогодні теж повністю вечір проводимо з нашою Ясією, бо завтра уже, ой, ніби крила мені відрізають. Ну все тоді, гарного вечора.